Пропоную вашій увазі огляд на стандартний номер. Зверніть, будь ласка, увагу, він поділений на дві частини: функціональну, грубо кажучи, та зону відпочинку. Важливою відмінною є те, що тут окремі двері, тобто для того, щоб погодувати або прибрати туалет у тварини, ми абсолютно її не задіємо і не чіпаємо. Якщо вона в зоні відпочинку, вона може навіть цього не помітити. Важливий момент те, що окремо іде зона годування і напування, окремо від зони справляння природних потреб тварини. Це абсолютно гігієнічно, окремо, є окремі входи, зараз покажу їх ближче. Сам бокс трирівневий, має 1, 2, 3 рівні. На першому можна розташувати лежанку або кігтеточку. На другому, як правило, тваринки сплять у власних лежаночках, третій здебільшого для ігор або для переходу в зону годівлі. Бокс трирівневий і складається з двох поверхів. Тобто для комфорту тварини є суцільні перетинки, які повністю обмежують фізичний контакт. Внизу є дві полиці для особистих речей тварини. Розглянемо зону харчування. На верхню поличку можна розмістити мисочки для напування та харчування. Під них можна також замовити підстилочку або антиковзну, або для лежання котика. Лоточки є різних модифікацій, різної кольорової гами, відповідно до побажань клієнта.